Всім привіт! Сьогодні таке невеличке маленьке відео посилочок з AliExpress. Додам декотрі розпакування, що з минулого, ну, що в мене давно записані. Ну і в основному це буде дитячий одяг, взуття. Так, почнемо з цієї такої посилочки. Ось такий трек номер для продавця. Як все гаразд, то буде посилання на відео в описі. Так, подивимося. Бралися спортивні штани. Бачите, як запакували. Зараз подивимося, що тут. І скотч червоний, і все, що хоче. Не хочу розрізати, пошкодити штани до того, як їх побачиш. Так, так. Так, обійшлися дані штани близько чотирьохсот гривень. Так. Ось такі. Ром, розмір сто шістдесят. Ну, це дитячий розмір сто шістдесят. Я замовляю переважно цей. Ось такі штани, трошки утеплені. Типу фліс, типу якийсь начос. Ось такі. Ось такі знизу широкі, вони стягуються, як вам треба. Ну, додам, додам, коротше, як вони продавця виглядають, бо так тут не видно. Ось такі з карманами боковими, типу модні. Ну, хороші, ніби грубі, теплі штани. Як буде на малому, побачимо. Може, додам фото у відео. Так що ще прийде ще одна посилочка і продовжимо відео. Так, ось, ось така невеличка розпаковка. Ще розпакуємо цю посилочку. Це збірна посилка. Тут є товари і з е, покупок там від трьох товарів, і також товари, які окремо куплялися. Це на розпродажі ще куплялися одинадцятого одинадцятого.
Так, ну, ну це дешеві товари. Може, комусь вони будуть треба. Якщо актуальні посилання, то я їх усі надам під, під, в описі під, під відео. Вибачайте, що так довго посилочки не замовлялися. Е, трошечки ще буде розпакування з розетки має бути. Купив їхню міні-мийку, ще, правда, не приїхала. То що вже анонс. Та й, та й таке. То, ну, ще щось з AliExpress буду замовляти. Так що таке, трохи автотоварів буде. Придбалася автівка, та й треба всякого барахла купа. Якось воно так. Ось така посилочка. Такий трек номер. Розпаковуємо. Ну, тут товари дешеві, тут хейтери можуть казати, що гівно вічно ж купляєш. Так, це з трьох товарів. Е, ось такі. Ось такі тридцять сьомий, тридцять восьмий розмір. Розмір устілки. Якраз був лот по дві, коротше, по дві пари. Ну, розпаковувати, я думаю, нема що, устілки як устілки. Ось такі. М'ягенькі, прикольні. Теж рушник. Теж думаю, що це не є топовий товар. Звичайний рушник. Так. Ще має бути. Так. Будемо брати ось такі. Перше. Так, це все продавцю. Це мають бути зимові тапочки. Вийшли щось за двісті двадцять чи за двісті тридцять гривень. Так. Ну, такі в мене є, правда, більшого розміру. То носяться класно вже третій рік. І доволі теплі, теплі, зручні тапочки. Можу рекомендувати на всі сто. І не стираються так, як ті дешманські дешеві тапочки з Аліка, що той пін Ева чи який там матеріал, що трошки походиш, ти вже капець їм. А ці класні. Ці класні. Класні, теплі, взяв дитині. Ось такий колір. Зручні теплі тапочки. Ось такі. Можу рекомендувати. Посилання дам, якщо воно буде актуальне. І, ну, бажано такі тапочки брати під час розпродажів, бо вони трохи щось ціну за них, як то кажуть, завищують. Ну і AliExpress тепер багато в чому підняв ціни.
Так. Так, це мене просили. Ось такі запаски для ручок. сто штук має бути. Чорний колір. Так. Це з трьох товарів. Так. Так, і наступний теж, теж, як ви помітили, тапочки. Такі самі, тільки більший розмір. Ну, і колір чорний. Ось такі. Зараз ми їх розпакуємо. Все чітко. Це все від одного продавця. А продавець вислав швидко. Але наша почта щось довго їх везла. А їхали вони Укрпочтою. Ось так. От даний, даний, даний цей товар з AliExpress я можу сміло рекомендувати. Хороші, якісні тапочки. Це для людей, які мають свої будинки, живуть в селах, десь вийти до літньої кухні, в гараж. Так далі, класно, тепло. Зимою взагалі топчик. Зимою холодна осінь. Ось такі тапочки. Так, підійшло відео до кінця. Ну, це таке досить нецікаве, я розумію, відео. Нема всяких топових товарів. Але, думаю, надіюся, будуть, якщо наша влада не, не введе ще мито на товари з AliExpress. Вони кажуть, що ми купуємо недружні деколи країни, але не, не вводять мито або заборону товарів з України, е, з цієї країни, а б'ють по своїх, як то кажуть, громадянах України. А кому? Нас можна бити, з нас можна здіватися. Але це таке. Думки вголос. Також, кому цікаво, придбав автівку, кому буде цікаво, то можу теж зробити огляд, але то вже пишіть в коментарях. Чи цікаво вам буде таке, чи ні. Так що, всім мирного неба, і з наступаючими святами, і слава Україні!